Ну і на завершення випуску спортивна інформація. Для команди із Богородчан чемпіонат області з настільного тенісу серед юнаків та дівчат двохтисячного року народження і молодших, що проходив на базі Рогатинської дитячої юнацько-спортивної школи, був успішним. У командному заліку вони були першими. Про те, як проходили змагання і кому ще усміхнулась перемога, розповідає Галина Богун.
Цими вихідними на базі Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради проходив чемпіонат області з настільного тенісу серед дівчат та юнаків двохтисячного року народження і молодші. Участь взяло сім команд. Серед них дві з міста Рогатина – спортивно-дитячо-юнацької школи Олімпійського резерву «Техноцентр», дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради. Команди з Косова, Тисмениці, Богородчан, дві спортивні школи представляли Івано-Франківськ. Під час урочистого відкриття юних спортсменів привітав начальник обласного відділення Комітету з фізичного виховання і спорту Міністерства освіти та науки України Михайло Стефанків та директор Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради Володимир Білоус. Надали святковості спортивним змаганням музичні виступи викладачів школи мистецтв імені Бориса Кудрика.
Сьогодні і дані змагання, вони передують Спартакіаді школярів України, яка відбудеться у дві тисячі шістнадцятому році. Ось, буквально це масові такі змагання, які ми проводимо. Попередні етапи, це як другий етап. Ось, і не тільки в настільний теніс, а цього місяця ми і провели от в Калуші буквально на тій неділі з вільної боротьби, де всі з'їхали з відділення наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл системи освіти, де взяло участь сто шістдесят учасників. І сьогодні ми маємо настільний теніс, де також ми склад досить малий зробили, але з акцентом, щоб везли наші спортивні школи найкращих, найсильніших, щоб ми вже могли побачити, що в нас є.
Нині у Рогатинській дитячо-юнацькій спортивній школі Івано-Франківської обласної ради навчається чотириста шістдесят дітей у тридцяти семи групах. Працює сім відділень видів спорту. Михайло Стефанків, вперше перебуваючи у Рогатинській дитячо-юнацькій спортивній школі, залишився задоволений побаченою навчально-спортивною базою.
З огляду на те, що я бачу, надзвичайно чудова школа, і якщо б наша область, тобто в кожному районному центрі чи місті була така школа, в нас би олімпійські чемпіони росли як гриби. Перспектива є однозначно, тому що саме основне, я б хотів, як от директору, побажати, щоб він Тому що сьогодні це основа, це кадри. Ось, тобто, що він вдало підібрав наших, тобто, чому я говорю наших, тобто системи освіти тренерів, які вже будуть працювати, тому що кадри вирішують все.
Настільний теніс для багатьох із цих дітей перетворився не лише на захоплюючий вид спорту. Їм цікаво свій час присвячувати тенісу.
Мені подобається грати в теніс, тому що я об'їхала багато міст в Україні, познайомилась з багатьма друзями, знайшла багато друзів. Я ходжу на теніс з п'яти років, а на тренувці ми тренуємося дві і пів години. Кожного дня, крім вівторка.
Я люблю теніс. Чим він мені подобається, бо тут інтересно, цікаво грати. Мені подобається тренуватися, і я йду з е, цікавістю на тренування.
Чемпіонат області з настільного тенісу серед дівчат та юнаків двохтисячного року народження і молодші для команди з Богородчан був успішний. Вони зайняли перше місце. Команда Рогатинської дитячо-юнацької спортивної школи Івано-Франківської обласної ради була другою, а косівчани – третіми. У особистому заліку перше місце серед дівчат Ольги Уманців Богородчани, друге у Вікторії Мацюк Рогатинська дитячо-юнацька спортивна школа Івано-Франківської обласної ради, а третє у Тетяни Приступи Рогатинська спортивна дитячо-юнацька школа Олімпійського резерву «Техноцентр». Серед юнаків першими був Олександр Борисюк з Богородчан, другим Андрій Остап з Рогатина, а Ігор Петришин з Богородчан – третій. Галина Богун, Назарій Попик. Новини телеканал РАІ.